Народ, всім привіт! З вами Унікальна майстерня. Ну що ж, сьогодні буде таке відео, і косити буду, і возити сіно. Народ, всім привіт! Хочу зробити невеличкий вступ перед переглядом даного відео. Назнімав багато матеріалу, як я працюю з кентавром 244. Ось. Косив і возив сіно. Хотів розказати про всі плюси та мінуси в роботі. За 2 дня десь 20 мотогодин наїздив, ну, напрацював. Ось. Рахую, непоганий результат. Ось, трактор в роботі, з ним дуже приємно працювати. Ось, працює гарно, потужно, я б сказав, даже на 24-ку. Вообще супер. Ось. Але так <laughs> сталося, що немало матеріалу видалилося ось через одну таку, знаєте, хитру функцію, очистка пам'яті, чи як це називається. Ось, ну так сталося. У мене було мало пам'яті, і телефон автоматично видалив. Я знімав десь 3 дні, 4, це все, і він видалив там десь за 1-2 дня. Але щось збереглося. Тому ось буде відео, де я косив і возив траву. Ось, що збереглося, те змонтував. Тому, друзі, всім гарного перегляду. Також, друзі, не забуваймо ставити ваші вподобайочки, коментарі і підписуйтесь. Ось така коса Lisicki і ось такий трактор Кентавр 244 SX. Так, друзі, сьогодні будемо косити це, ну, трошки далі стовпа. І ось це туди. Всього тут виходить десь 2,5 гектара. Ну і ще там вище по дорозі теж буде десь, ну, приблизно там біля гектара. Ось. Тому, друзі, сьогодні кошення буде цікаве. Також В кінці відео вставлю, як я віз сіно. Ось, щоб не робити два відео, зроблю одне, там кошення і привоз сіна. Ось. Ось так получиться. Зараз ставлю косу і пішли. Мабуть, піду ось так, туди, туди, туди візьму вже повністю все. Ось так. Думаю, буде супер. Заправив майже повний бак. Ось. Тут, хто не знає, в кентаврі 244-му, ось такому, в новому кузові, так можна сказати. Бак десь приблизно на 30 літрів, щоб знали. А то в мануалі написано 18 літрів, <laughs> а по суті там є 33 літри даже. Ось, ну 30 можна спокійно. Ось так, друзі. Ну що ж, качаю косу і поїхали. Ось так, друзі, процес кошення йде, ось так хожу. Ось так навкруги. Фу.
Ось так ставить вали, просто, ну, така трава, знаєте, якби був колос, то так, знаєте, гарненько сіяночку ставить. Ось. А тут наросло ось <clears throat> непридатна трава, знаєте. Ось так. Трактор працює супер. Ось вгору кошу. Нічого не димить, 1500 обертів, четверта понижена. Ось. Ну, трактор показує себе реально супер. Ось. А ось вже по надійності це вже, звісно ж, роки покажуть. Трактор не нагрівся більше, навіть, ніж <clears throat> там, скільки там у мене показує. Ой, 60. 70 градусів. Але це він постояв, зараз <clears throat> помпа прокачає. Ось набирає оберти. Як уже набере, то взагалі супер.
Ну що, друзі, гектар є. Ось така краса. Фух, це, мабуть, мій перший гектар за один раз. І ще вон там десь, ну, теж приблизно гектар буде. Фух. Косив до сьогодні, поклав лише два ножі. Ось, сьогодні попробував поставити 4 ножа на один барабан. Ось. З чотирма, звісно ж, косить краще, але, мабуть, скоріш за все, трошки важковато з чотирма. Не знаю. Це може мені показалося. Ось. Це зараз 11 година, десь 2 години, як я косив ось стільки. Це четверта понижена. Ось. Ось такий спуск. Ось така гора. Ось де гора, то трохи, ну ніби так, знаєте, стягувало, то десь не десь, знаєте, трошки попролишував. Ось, а де рівно, гарненько, все чітко. Ось так. На тракторі вже 65 мотогодин. Так, все добре. Все ніби добре, все працює. Ось. Ось так. Зараз йдемо туди косити.
Сказується на ногу, сказує.
Ось так, друзі. Скосив десь близько 2-2,5 гектари. Ось так. Зараз ще йду в одне місце. Навіть не в одне, а в два місця ще треба йти. За сьогодні десь вийде, ну, 3 гектари. Ось так. Так, друзі, другий день. Знову косимо траву. Буде таке відео, мега відео. Ось.
Заправив майже повний бак. Тут є десь 27 літрів. Ось така коса. Вчора скосив десь біля 2,5 гектарів. Ось, <laughs> майже цілий день косив. А сьогодні буде десь, ну, можливо, 50 соток. І також сіно буду привозити додому. А це все я, ну, зроблю в одному відео. Ну, в цьому відео буде. Ось. Ось тільки скосив, десь приблизно 60 соток. На тракторі уже 70 мотогодин, 70 з половиною даже. Ось так, друзі. І ще позвонили, ще одна така діляночка. Теж десь 20 соток. Ось тут. Рядом. Ось так, друзі. Ось ще стільки докосив. 71 мотогодина. Ну ось, друзі, ще сьогодні покосив. Ось стільки.
Ось як гарно валки кладе коса. Звісно ж, ножі вже такі туповаті, але нічого. Ось так. Ну що ж, друзі, докосив. Мабуть, вже цього тижня косити нічого не будеся. Завтра у нас неділя, післязавтра у нас свято. Ось тільки скосив. Ось такий трактор. Друзі, це не реклама. Ось, а то багато хто пише, що мені хтось платить за, не знаю, <laughs> за рекламу даного трактора. Ось, друзі, це не реклама, я його не рекламую. Та я його не рекламую, щоб ви не подумали, що його хтось рекламує. А даний трактор мій, я показую, як що я з ним працюю. Ось так. Тому, друзі, писати, що я його рекламую, не потрібно. Ось так. Тому що я його не рекламую. Хочете, купляйте, хочете, ні. Ось так. Ось так косить. Ось, ну, вроді нормально, гриви немає. Все супер. Так, друзі, будемо закінчувати, а то відео розтягнулося. А я хотів трохи відео інакшого формату. Але так сталося, багато <clears throat> матеріалу видалилося. Ось. По трактору можу сказати лише одне, що хоча б кожні там 30 мотогодин поперевірюйте болти. Ось. На передньому мості колеса, ось, вихлопна, воздухан, ось ці зеркала, акумулятор, де кріпиться. Ось.
Задні колеса, там, на навісці, ну там, де ось такі у нас йдуть болти, це все поперевірювати потрібно і подотягувати. Також не забуваємо про передню гідравліку, вон там, тому що з часом воно полівляється. У мене так було, ось видно, це у мене гідравліка трошки вийшло і ось такий двигун грязний. Ось. Тому, друзі, це вам так, знаєте, така порада від власника трактора. Ось, не забудьте, це основне. Ось. А так, з даним трактором тільки працювати, працювати і працювати. Всім до зустрічі, друзі. Не забуваємо підписочка, вподобаєчка, комент. Всім гарного дня.